Півтора місяці спеціальна комісія вивчала діяльність водоканалу, фінансовий стан та матеріальне забезпечення працівників. Страйки на підприємстві розпочалися ще у серпні з приходом нового керівника Андрія Штогринця. Спочатку людей звільнили з дочірнього підприємства та перевели на інше. Таким чином вони втратили відпустки, які так і не компенсувалися. Згодом розпочалися затримки зарплат. Крім того, комунальники скаржилися, що вони лише на 25% забезпечені спецзасобами для роботи.
Порушена 19 стаття фінансування. Не повністю працівники отримали спецодяг, спецвзуття, миючі, знешкоджувальні засоби.
Також новий начальник забув про етику, називав робітників бидлом. На керівні посади взяв своїх людей без відповідальної кваліфікації, а з майже сотні старих працівників з незрозумілих причин зняв премії.
По цьому наказу, одному з наказів, було прийнято рішення самим керівником зняти премію в повному обсязі цим працівникам 100%. І воно не погоджено було головою профкому, але згідно чинного законодавства керівник має на це право.
Люди розповідають, такий крок Штогринця – помста за страйки, а подання, які написали керівники підрозділів, неправдиві.
Ви зустрічалися з цими начальниками відділів, які писали ці службові? Може, вони їх писали службові під тиском?
25 серпня також зарплати не було, і люди, безперечно, вийшли зі своїми вимогами, щоб вийшов керівник і пояснив, в чому ситуація. Дітей відправляти 1 вересня до школи. Керівник до людей не вийшов, люди до роботи на протязі 3 годин не приступили. Як наслідок, ці два накази.
Комісія передасть напрацьовані висновки міському голові, який у четвер зустрінеться з колективом підприємства. Проте працівники запевняють, навіть незважаючи на те, що Андрія Штогринця призначив саме мер, вони і надалі вимагають його звільнення, інакше допускають варіант смітникової люстрації. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.